Бля. Все, це всі мої емоції. Чо тут такі кольори? What the fuck? Але я більше про як його? Думав, там, по-моєму, після Somatic Shell ще йшов в списку гемів один. Я забув, що там було. Так що, ладно, whatever. Wall of Force. А, це теж utility, окей. Я просто список гемів пам'ятаю і пам'ятаю, що там далі щось було. Ну, Wall of Force, да? Для деяких ситуацій прям прикольні, для деяких білдів. А? Рука. У нас рука. Я боюсь. А. Ладно. Рука. А, Soul Eater за мною біжить. Я знов Еогона знайшов. Ой, я знов другий раз це знайшов фігню. Ладно. А цей раз що це? Conversion Trap. Ух. Ну все, я переміг гру. Я переміг. Краще вже не буде. Окей, давайте. Зарекомбінимо. Десь тут можна нажати кнопочку було. Please, правий лук вибрати і зробити там хорошо. Воно вибрало лівий лук. Зробило хорошо, але вибрало лівий лук. Tier 1, tier 1, tier 2. Fuck you. Я не буду цю базу юзати. Bridgestone. Ой. Bridgestone? Не понял. А? <laughs> Я знайшов report, який каже, що Керак дасть Bridgestone. Де? Де мій report? Де мій Bridgestone? Ге-ге-ге. Префікси норм, суфікс. Норм префікси, наверное. Питання, чи я хочу суфікси реролить, чи я скажу, що резист мені окей теж.
Я не знаю. Три divine, да. Помилився. На три divine а. Prefix cannot be changed, Reforge speed. Отримати або attack speed, або projectile speed. А ну. Кидай і так поки. Хай буде резист. Да просто щось накрафчу. Attack speed якийсь. Я хаос нажав. Окей. Ну пофіг. Добре, що там був не супер PogChamp цей, просто нормальний цей quiver був. Якби це був прям уже ух, я б прям хорошо зробив. Да, це було прям хорошо. Ну, це просто був окей quiver, це мені не так жалко, але да, це сильно було. Ой, ладно, це наш стрімер, да. Це дивіться і учіться. Да. Life маленький, ele damage 81, flat damage 70. Чого Lightning damage 76-го левела максимальний roll, а Cold damage 77-го, а Fire 76-го? Що не так з Cold damage, чого він? <laughs> Wait, what? What? А? Я не знаю прям. Інколи я просто не розумію, чесно. Давайте подивимося. Суффікси cannot be changed. Reforge Kekos. Що з тими 7 хаоса? Минулий теж 7 хаосу мені дав. Ну, поза минулий вже, ладно. І знов забрало його. Тобто воно не хоче мені з першої спроби давати, воно хоче дівайному їх з'їсти. Я не знаю. What the fuck? Здрасте. Ці ситуації, конечно. Здрасте. Такий. Буває. Nice. Було швидкість.
Оу, апгрейд нашов. <laughs> What the fuck? І на наступного чара зразу. Окей. <laughs> Просто кажу. З одної пачки босу. Ладно. Демеджа хватить на Uber, а дефенсів нема. Ой, як можна замітити, дефенсів нема. Да. Блядь. Гребаний Frostblink, який блінкає на target тебе, а не на курсор.